Мистецтво у Конотопі на Сумщині живе і під час війни. Зокрема, у будинку культури «Зоряний» продовжується заняття різних гуртків. Діти ставлять вистави, хори виконують народні пісні, а для танцюристів ремонтують новий зал. Переконатись у тому, що культурний розвиток міста триває, приїхав і народний депутат України Олександр Качура. За лаштунки творчого процесу пустили і нашу знімальну групу.
Передусім народний депутат України Олександр Качура, приїхавши у рідний Конотоп, відправився подивитись, як у воєнні часи живеться культурним закладам та творчим колективам. Спершу він завітав до хору ветеранів, який саме займався у будинку культури «Зоряний». Поспілкувавшись з колективом, народний обранець і собі налаштувався на музичний лад. Згадав вокальні уроки у дитинстві і виконав з хором українську народну пісню.
Комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, дівчина, дівчина.
Розспівавшись разом, хористи відпускати нардепа не хотіли і домовились заспівати знову. Тим часом знайомства з Олександром Качурою чекали найменші гуртківці – театрали. За збігом обставин цього дня вони вперше грали спектакль «Дім дивних дітей» за книгою американського письменника Ренсома Ріггза.
Найменші – це сім, вісім, дев'ять, десять років. І вони, вони з задоволенням ходять. Керівник цього гуртка теж молода, теж креативна дівчинка, Настя Письменна. Зараз вони за лаштунками перевдягаються. Фактично квитки вже продані.
Артисти зустріли гостей вже вбрані у сценічні костюми різних персонажів. Режисерка спектаклю та керівниця театрального гуртка Анастасія Письменна каже, разом зі своїм колективом створює благодійні казки, аби таким чином привчати малечу ще й до добрих справ. Зокрема, над цією виставою працювали півроку, а тепер збирають кошти з продажу квитків.
А ще наша казка є якою благодійною, то всі ми кошти віддамо нашим Збройним силам України, а ще малюнки, аби Збройні сили України знали, завдяки чому і кому зібрані кошти.
Крім того, у будинку культури працює клуб писанкарства, куди приходять, аби відпочити від буденних справ. Учасники клубу кажуть, що знають традиційні українські візерунки, але розбавляють свої роботи із сучасними техніками. Нині вони працюють над експозицією з яєць, розписаних у традиційному стилі Сумської області.
Знову такий великий експонат, знайшли матеріали, де виставилась уже Сумська область. І от готуємося. Оце вже ми стільки написали, хочемо дуже велику зробити. От бачите, у нас тут є така вже <laughs> сітка. І хочемо дуже велику таку зробити експозицію вже З Сумської області. Тут уже майже сто писанок. Я думаю, що більше буде до двохсот писанок ми напишемо і зробимо таку велику експозицію.
За три тижні у будинку культури планують відновити роботу танцювального залу. Нині з ініціативи та за фінансування міської ради там роблять сучасний ремонт.
Це хореографічна зала, в якій проводиться ремонт, аби її осучаснити, аби наші діти займалися в сучасних комфортних умовах. Тут займаються діти, бальна студія займається, окрім того, ми плануємо тут народні колективи сюди будуть приходити. Ну, тобто зможуть займатися різноманітними видами танців.
За словами художнього керівника будинку культури Сергія Завалія, у воєнний час творчі колективи докладають ще більше зусиль, аби підтримувати людей, які у тилу переживають за долю своїх близьких, а також аби допомагати нашим військовим.
Життя вирує повним ходом. У нас є хор ветеранів, у нас є народний хор, у нас є народний аматорський театр, у нас є молодіжний театр, називається «Діти Мельпомени». І по мірі необхідності, ну і взагалі це творче життя. Тому ми працюємо, ми творимо і приносимо людям радість, піднімаємо бойовий дух і свято віримо в те, що наша робота теж приносить перемогу, і вона обов'язково буде.
Ми запрошуємо вас на наші вистави. Так, можна навіть на дві прийти.
Анна Мельниченко, Володимир Богдан, Артур Захарченко. Новини «ПравдаТут».